У одного маленького хлопчика були найулюбленіші шкарпетки, яскраво-зелені у жовтий горошок. І одна із цих шкарпеток любила співати, гратися і тікати, і страшенно не любила прання. Одного ранку мама кинула шкарпетки із брудною білизною. І ця шкарпетка здригнулася і подумала: ой-ой, знову пральна машина, вода, мило, а я ж бо люблю сухенько й затишно. І як тільки мама відвернулася, шкарпетка вистрибнула із кошика і побігла кімнатою. По дорозі мало не збила плюшевого зайця і ледве не заплуталася у шторах. Дітки здивовано гукали: "Дивіться, шкарпетка тікає." А шкарпетка вже мчала на кухню, сподіваючись заховатися. Але на підлозі сиділо сіре кошенятко, мурченятко, яке саме ліниво позіхало. Побачивши шкарпетку, кошенятко закричало: "Ой, нова іграшка!" І почала ганяти її по всій хаті. Шкарпетка крутилася, стрибала, аж доки не сховалася у дитячому капелюшку. Коли мама знайшла її, то лише посміхнулася. А, яка непосидюча шкарпетка! А від прання все одно не втечеш. Так шкарпетка й зрозуміла, втекти можна від кошика, навіть від кошеняти, але від мила й чистоти ніколи. І з того часу вона вже не тікала, а співала в пральній машині веселі пісеньки, щоб усім було веселіше чекати чистоти. А маленький хлопчик посміхався, дивлячись на свої чисті шкарпетки на маленьких ніжках.